Це схоже на звичайну Ауді ТТ з кількома наліпками. У неї двигун звичайний Ауді ТТ, 1,8 літра, з турбіною. Двигун трохи змінили, і тепер він видає 400 кінських сил, як Феррарі 360. звичайний ТТ має повний привод. але тут привод передній. задні колеса крутить те, що поклали вагажі. Ще один движок на 400 кінських сил. У нього два двигуни 800 коней. Звісно, я хочу на ньому покататись. Я хочу цього. Oh, oh. Боляче. Uh, it... віримо його поворотність. Best... Раджу вам, повороти краще проходити з заплющеними очима. Два двигуни це смішно. За бензин ви платитимете вдвічі більше, але й задоволення матимете теж удвічі більше. Чудово. чудово, ці машини мусять пройти ще один тест. Це вілкомензі стік.